Привіт! Рада, що ви знову на моєму каналі. Я Krystyna, і сьогодні ми поговоримо про домашню техніку. На цьому уроці ми вивчимо двадцять слів на нідерландській мові, які пов'язані з різними технічними використаннями в побуті. Незалежно від того, чи є ви вправним майстром на всі руки, чи просто хочете більше дізнатися про те, як все працює, цей урок для вас. Починаємо! Почнемо з першого слова het stopcontact. В українській мові це називається розетка. Давайте повторимо це слово разом. Het stopcontact. Het stopcontact. Друге слово het lichtpunt, що в перекладі на українську мову означає освітлювальний прилад. Скажемо це слово разом. Het lichtpunt. Het lichtpunt. De schakelaar – це вимикач для світла. Повторимо. De schakelaar. De schakelaar. Слово електриситет українською мовою означає електрика. Повторимо. De elektriciteit. De elektriciteit. Людина, яка працює з електрикою, називається de elektricien. На українській мові це електрик. Повторимо. De elektricien. De elektricien. Het elektriciteitsbord – це електричний щиток, що в будинку. Давайте повторимо. Het elektriciteitsbord. Het elektriciteitsbord. Слово електрицитetsmeter означає лічильник електроенергії. Повторимо. De elektriciteitsmeter. De elektriciteitsmeter. Слово zekering українською називається запобіжник. Повторимо. De zekering. De zekering. Слово диференціел українською диференційний вимикач. Давайте повторимо. De differentieel. De differentieel. De elektriciteitsrekening – це рахунок за електроенергію. Повторимо це слово разом. De elektriciteitsrekening. De elektriciteitsrekening.
Перейдемо до наступного набору слів, пов'язаних з водою та опаленням. Одинадцятим буде слово de watermeter, що в перекладі на українську означає лічильник води. Давайте повторимо. De watermeter. De watermeter. Дванадцяте слово буде de kraan, що в перекладі на українську означає кран. Давайте повторимо. De kraan. De kraan. Het drinkwater – це питна вода українською мовою. Давайте повторимо це слово. Het drinkwater. Het drinkwater. Het regenwater українською означає дощова вода. Давайте повторимо. Het regenwater. Het regenwater. П'ятнадцяте слово – це de verwarming, що в перекладі на українську означає опалення. Давайте повторимо. De verwarming. De verwarming. Het warm water в перекладі з нідерландської на українську означає гаряча вода. Давайте повторимо. Het warm water. Het warm water. Het koud water українською означає холодна вода. Давайте повторимо. Het koud water. Het koud water. Вісімнадцяте слово – це C W-ketel, що в перекладі на українську означає котел центрального опалення. Давайте повторимо. De C W-ketel. De C W-ketel. Слово airco в перекладі з нідерландської означатиме кондиціонер. Давайте повторимо. De airco. De airco. Ну і нарешті двадцяте слово – це de gasketel, що в перекладі на українську означатиме газовий котел. Давайте скажемо це слово разом. De gasketel. De gasketel. Це був наш останній урок про техніку, що зустрічається в побуті. Сподіваємося, вам сподобалося вивчати ці терміни нідерландською мовою. Не забудьте підписатися на наш канал в Instagram, щоб переглянути нові відео, які освіжать вашу пам'ять. Також слідкуйте за нашим каналом на YouTube, щоб знайти більш цікавих уроків та навчального контенту. Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі!